Так, продовжуємо працювати з Фордом. Трішки вибачаюсь за дикцію, прихворів. Значить, дивіться, отут кругом, де в нас були отвори, дірки, як то кажуть, все, уже нема нічого. Уже у нас все заварено, ви бачили, днище відновлене, все добре. Познімав шпаклівку. Ну, як ви бачите, машина не бита, не крашена, не шпакльована, ну прям капсула часу. Того всі оці елементи обезжирюються. Зараз уже видно, я зняв глянець, вирівняв двері, тому що тут були двері геть ум'яті. Понятно, що вони в шпаклівці, але вони вирівняні. Там, де потрібно, шпаклівочку обновлю і все. Значить, зняв глянець, повторюсь. Далі обезжирюю всі елементи і починаю шпаклювати. Пошпаклюю цю сторону, ну вже почав цю сторону, буду робити цю сторону. Потім піду на ту сторону, там теж треба буде варити. Ну, але все це буде в кадрі, все це буде показано, як, що воно робиться і для чого воно потрібне. Але в будь-якому випадку машина 86-го року чи 88-го, не пам'ятаю, точно в техпаспорт, мать 88-го. Вона повинна бути такою, як на мене. Це звичайна робоча автівочка. Плюс до того, ну, як на мене, це краще, ніж Жигулі. Тому що Жигулі тих самих років будуть точно в такому самому стані. Ну, не буду, це таке, це чисто моя думка, можливо, я помиляюся. Ви все одно напишете в коментарях. Значить, це так, шпаклюємося, шпаклюємося, виводимося і все буде добре. Значить, ось тут було, уже немає. Зашпаклював усе першим, скажімо так, шаром. Чекаю тепер, щоб ухватилося ця шпаклівочка із стекловолокном. Все. Всі ну, навіть не отвори, а там, де варилося. Все було зашпакльовано. Ось тут також. Тепер вже треба дочекатися, поки ухватиться шпаклівочка, і можна буде брати машинку і працювати. Зняв дзеркало, по-перше, воно мішало ось тут зняти глянець. До речі, бачите, ось межа. Отак от фарбувалася вона. Ну, перекупи, я так поняв, фарбували. Ну, неважно, не в тому суть. Значить, дивіться, дзеркало там отпало. Було воно відремонтоване. Зараз покажу. У мене творчий безпорядок. Ось о, така штучка якась пластмасова і кришечка з-під пива, яка тримала дзеркало. Ну, у мене є досить гарний клей. Я його приклею і нікуди він не дінеться.
Підготовлюємо цю сторону. Тут у нас внизу пройтися антигравієм, герметиком, де потрібно, ось тут спереду пройтися, щоб все було чітко. Так, він оброблений. Ось тут, нагадаю, також ми все попідварювали. Ось тут треба це зняти шліфовочним кругом і також підшпаклювати. Так що робота йде, потихеньку працюємо. До речі, можете написати в коментарях, як на вашу думку, скільки буде коштувати таке авто. Воно на документах, нагадаю. Але не треба писати там 200 доларів. Ви подивіться спочатку ринок, що по чому продається і адекватно. Якщо є бажання, напишіть. Мені буде цікаво, що ви думаєте. На виході вона буде повністю поварена там, де були отвори, вже їх не буде. Оброблена, де потрібно, пофарбована. І я думаю, що буде на ходу із гальмами, з усім. Тому що гальм тут не було взагалі. Автомобіль не гальмував, в автомобіля були свої приколи. Тепер уже все є.
Так, попрацював трішки шліфмашинкою. Ось дивіться вже, як виглядає. Оці всі раковини другим слоєм ми приберемо, але вже починає бути схожим на кузов. Всі шви, які були в нас зварні, ми прибрали. Все чітко, все добре. До сих пор, бачите, пилюка літає, бо тільки-тільки перестав працювати. Ще не все вийшло. Так що продовжуємо. Я думаю, цю сторону вже дороблю. А потім піду на ту, там треба буде і варити його, і шпаклювати. Ну, все як завжди. Мені шпаклівочку з алюмінієвим наповнювачем. Ну, зверх стекловолоконної. Я думаю, вона теж буде крепка, буде триматися. І тепер, поки хватається шпаклівочка, дивіться, зняв бампер. Отак от виглядає задня частина автомобіля. Все добре, все хорошо. Глушитель тут мені, як було сказано, це вже із гольфа зроблений, перероблений, переварений. Так, тепер дивимося, повністю багажничок прибрав. Тут є косячки. Ось тут треба підварити. І оцю, я не знаю, треба взагалі, мабуть, одрізати і підварити. Все, більш нема нічого. По цій стороні все класно, арка класна. А тут трошки є косяк. Ось такий, бачите, арка труха. Ну, далі вона нормальна, а оця частинка ненормальна. Значить, зараз отако вирізаю. Отак от вирізаю. Далі ось тут по цю частину, тому що далі вона теж начебто нормальна.
Ось, бачите? А оцю часть треба прибрати. Значить, ріжемо. Дивимося, що там під низом. Та що там дивитися, внутрішньої арки теж нема. Будемо вирізати, підварюватися. І будемо підварюватися тут. Хоча можна було просто зашпаклювати, закрити, ніхто нічого не побачить. Но ми так працювати не будемо. Так, зрізав арочку. А тепер дивіться, що у нас тут. А отака краса. Значить, що далі? Тоже, ну, страшно, не страшно. Ось так от вирізаємо. Зараз шух. І отут ось, тут уже ціле. Вирізаємо, прибираємо, варюємо новий кусок сюди кругом. І тоді приварюємося, вигинаємо нашу нову арку. Отут по ізгибчиках. І все, варюємося і буде краса. Так, пробайдикував часок. І дивіться, що в нас є. Ось така у нас заплаточка стає. Все по вигинам, все чітко, все приварюється. Це буде внутрішня частинка. Отут буду окремо робити загиб. І ось дивіться, зовнішня арочка. Уже вигнута. Отак вона буде йти. Ну, десь щось підріжеться, десь щось. Але, в принципі, вже готово. Саме головне, оці елементи у нас є. Да, вони не дуже рівні, але в будь-якому випадку вона буде шпаклюватися. Тому що тут уже шпаклівочка, треба буде підганяти під неї. Так що зараз варю оцю частинку. Потім уже далі буду робити цей вигин під внутрішню арку. І можна буде варювати і зовнішню. Ну що, внутрішня арка готова. Оці шви навіть зачищати не буду. Вони нічому не мішають. Зовнішня, дивіться, буде ось так. І все. Залишиться вирізати ось сюди от заготовочку. Ну, це вже висохне фарба. Буду працювати. Тобто, по великому рахунку, ще дві латочки, і в нас вже буде все готово тут. Потім зробимо ось тут, де отвір у нас. Понятно, отут у нас буде багато шпакльовки. Я нікуди не дінуся від цього. Оці от шви я поприбираю, наскільки це можливо, кружком зітру. Але тут буде шпакльовка. Тут буде куча шпакльовки. Ось тут ми теж попідварюємося. Оці всі отвори поприбираємо, хлопці, те, що не доварили. І я думаю, що все воно буде. І на цьому, в принципі, все. У нас з цієї сторони начебто все ціле. А, ще от, у дверях мишка зробила отвір. Ну, тут ми теж приберемо. Так, ну що, люди добрі, оцінюйте. Декілька годинок роботи і От тако. Дивіться. Кругом метал. Нема нігде нічого. З цієї сторони. Видно, не видно вам. Все заварене. Немає отворів. Зараз некрасиво виглядає. Шов там, туди-сюди. Люди добрі, це все мелоч. Отут ось все трошечки простукається. Хоча у нас бампер буде йти аж отак. Оцього всього видно не буде. Можна було взагалі не варити. Загатить шпакльовку і закрить бампером, як всі роблять, і до свидання. Ні. Ну, у нас трошки інше. Тому тепер беремо шліфовочний кружочок. Трошки хай зварювальний апарат відпочине. Доробляємо оцей елемент. Тепер отак. Дивіться. Зачищені шви. Ось тут прибрані оті шви страшні-страшні, що були. Тепер іде далі шпаклівочка. Значить, дивіться, оцю стару шпаклівку. Вона ціла, хорошо тримається. Я щесав під кутом, так само і ось тут. Для чого? Для того, щоб вирівняти. Я думаю, тут шпаклівки багато на цій арці із-за того, що арка не її, не цього автомобіля. Чогось вона вварена з другого, вигнуте. І того тут вийшла така яма. Ну, хто вважає, що це все капець-капець, ну це таке діло. Я зараз все зроблю, вирівняю і все буде. А людина, яка надумає прикупити даний автомобіль, буде знати, тому що відео буде на каналі, відео буде бачити людина. Так що я нічого не буду приховувати. Все як є, так і є. Ну що, шпаклівочка у нас, дивіться, лягла. Краса. Ось тут, дивіться, лягло все. Все класно вхватиться. І беремо шліфмашинку і погнали. Там, де нельзя шліфмашинку, і там будемо вручну все робити. Але нема нічого страшного, тепер дивіться. А, не дозакрив. Закрив. Зверніть увагу. Краса. Тут у нас уже майже зазор. Тут все хватиться, вляжеться. Так, дивіться, тут уже теж заварено. Тут заварено. Вже у нас готова ця сторона. І ось там, де в нас був отвір, уже зроблений уголочок. Все добре. Тепер шпаклюю, де потрібно. І переходимо до робіт зі шпакльовкою. Да, у нас ще ось є такий прикол на дверях. Зараз попробуємо одним кадром разом з вами. Тут шпаклівочка.
Під неї просто потрапила вода. Але під ним метал. Не знаю, чи його так сильно шпаклювали. Весь форт у шпаклі. Ну, але ж. Тут метал, тут не дірки. Значить, треба буде оцей вітровичок зняти, чи як він там називається правильно, бархотка. І подивитися, що робить. Ну, одним словом, переходжу до шпаклювання. Знову ж таки, на каналі вже дуже багато відео є, як шпаклюю, там туди-сюди. Це не дуже, думаю, що цікаво. Буду показувати вже результат. Так, дивіться, вже наче й нема нічого страшного. Це вже налетіла пиляка тільки що. Там поки хватається. Тепер дивіться ось тут. Ось шов, тобто кусок уварений в двері. Чого воно й шпакльоване. Зараз оце все діло, зняв ржавчину, обробляю перетворювачем, бачите, скільки пиляки літає. Обробляю перетворювачем, хай працює, а ми поки будемо шпаклюватися далі. Поки працював за ручкою, дивіться, попрацював уже в нас перетворювач іржі. Все. Тепер треба його змити водичкою. Оцей шар верхній. Далі залишиться тільки захисний шар. Так, пару годинок роботи. Це, до речі, бак. Хто пам'ятає, тут отбойник від Жигуля вмісто кришки, поки не купив. Уже затер, дивіться, підготував ось тут, до слідуючого шару шпаклівочки, ось тут. Все добре. Тепер закриваємо. Ось дивіться, ось тут у нас уже слідуючий шар шпаклівки. Все, реберце вже видніється, але я коли проводжу, відчуваю отаку от ямку. І так само ось тут теж. Ну що, дивіться, наніс слідуючий шар шпаклівочки, це вже фінішка. Ось тут, ось тут, ось тут, внизу там і ось тут. Зараз беремо шліфмашинку, 150 у мене начебто наждачка, не пам'ятаю, треба подивитися, яка залишилася, і знімаємо. Уже не пам'ятаю, скільки годин роботи. Багато, але дверка у нас уже первим чорновим слоєм зроблена. Виведена у нас ось тут. Таким чином. Виведено у нас ось тут. Хто пам'ятає, дивиться, слідкує за цим проектом, то тут у нас взагалі була яма, все виварено, хто зна по якому. Зроблено вже. Зроблено у нас ось тут первим чорновим слоєм. Але відкрилась нова проблема. Ось дивіться.
Отут трошки є гнильці і наружу отвір. Значить, що буду робити? Ну, по-перше, треба розібрати це все діло, подивитися точно, потім вирізати наші невеличкі планочки і заварити все це діло. Так, ще в мене тут диму куча. Але дивіться, все заварене, нема нічого порваного, все на місці. Оце, що чорне по краю, ребят, вона повністю вся задута якоюсь мастікою. І навіть на дні, отут я от колупував, все мастіка. Так що все, тепер уже я буду знати, що тут отвору не буде. Да, понятно, що з-під низу, скажімо так, де ж воно? Ось, бачите? Ось видно нашу цю, ну, скажімо так, вставочку, що я зробив. Але ситуація в чому? Можливо, я й сюди накину латочку, а можливо, не буду. Просто-напросто я його герметиком загатю, та і все. Але метал там зварений в будь-якому випадку. Я нічого не скриваю, показую, як є, те, що я роблю, і на цьому все. Ну, воно видно, що метал тут просто порваний. Тобто нею щось чи тягали, чи я не знаю. Далі, ось тут був вирваний, якщо вам видно, отвір для кріплення сідушки. Був вкручений тут болт неправильно, десь я його вже викинув. Це перше. Друге, він був вирваний. Ну, я його так поки обварив, потім візьму болгарочку, обчешу. Але перед цим треба вкрутити болт. Так, ще раз перешпаклював, бо були трошки тут просадки. Ось тут уже, наче підрівнялося. Ось тут, ну, коротше, так воно вже, я думаю, і буде. Нагадаю, тут підшпакльоване. Вже зробив двері. Зверніть увагу. Площина рівненька. Затер, але в нас є ще криша. Трішки в мене сіла камера, точніше телефон. Почав уже роботу. Ось дивіться, отакі от косяки були по криші, і ось тут спереду теж вздуття краски. Значить, що зробив? Є у мене перетворювач ржі, досить такий потужний, який консервує повністю ржавчину. Я пройшовся, якщо вам видно, таке наче чорно-синювате. Оце вже ржавчина законсервована. Наклеїв тут скотч, щоб він на резинку не ліз, сама наша оця от шпаклівочка. Зашпаклював, і тепер треба буде зашпаклювати ще ось тут. І, в принципі, все. Далі оброблять потихеньку шліфмашиночкою. Тобто робота продвигається. Далі у нас по цих дверях, крім ручки, наче косяків немає, таких прям загальних. І так само ось тут. Ось тут у нас є косяк.
Тобто тут прибрали шпаклівку, але нічим його не обробили, нічого. Воно заварене, але почало ржавіти. В принципі, ось тут трошки, я так розумію, відкривався капот. Ну, не знаю, буду я його варити, чи я його так і залишу. Все одно, хто знає, як капот відкривається. Нагадаю, що капот тут з Оріона. Да, і ще одне. Хто хорошо по фордах, ну, розуміється, може мене виправить. Дивіться, з одної сторони є отакий повторювач поворотів, а з іншої сторони повторювача поворотів немає. Бачите? Тобто, я подивився, начебто оце крило оріоновське, а оте крило його рідне. Ну, тобто, виходить, що в Оріоні повторювачів поворотів немає. Тоже не знаю, що буду робити. Чи я його зашпаклюю, чи взагалі й трогати не буду. Напишіть в коментарях, хто схоче. Забув показати. Ну, скажімо так, ось тут наче вже все добре. Ось тут добре. На дверях все добре. На порогах у нас також все добре. Ось тут у нас було ржавчина, я її прибрав, законсервував і зверху шпаклівочку підрівнюємо. Тут треба буде попрацювати. Все, зменшив зазор, тому що, я так розумію, повторюся, що крило оріоновське і тут був великий зазор. Я його зменшив, не думайте, що шпаклівочкою, ні. Я ось тут наварив метал, ось так от, щоб він був менший зазорчик, і шов зашпаклював. Далі оці от елементи пройдуся герметиком, так як, наприклад, в «Жигулях» у класіки. Должно бути, я думаю, тут герметиком зашите. Ну, якщо ні, то буде так. Так, а дивіться, криша у нас уже така. Краса, рівненько, все хорошо. Далі ось тут я заварив, тут була тріщинка, підняв резинку аж під резинкою. Ось тут, якщо бачите, трішки так, наче відблискує. Це перетворювач іржі у вигляді спрею. Працює. Так, тепер дивіться, з цієї сторони повиводив, бо тут було такий метал. Криша майже готова. Уже тут лягла універсалочка, гладеньке все, все рівненьке, начебто. Так, далі. Стоїчка, як ви бачили, я заварив. Тут наніс із стекловолокном крупним. Тепер чекаю, поки висохне. І вирішив, дивіться, добратися до цього спойлера. Він був прикручений тільки по боках, а ось тут посередині були якісь непонятні такі, ну, скажімо так, вставочки, де я їх вже положив, не помню.
І він тут був не прикручений. Але, люди добрі, зверніть увагу, десь я тільки що читав, а ось о, отак от. Спойлер оригінальний, Made in Германія. Мені той, скажімо так, власник, з яким я робив уже доручення, він говорив, що попередній власник, якого він купував, він говорив, що це Ford ще Германія, германської зборки, експортний. Ну тут все шильдики, Ford, Ford. І він повинен стояти не так, як він стояв, от бачите, ось оці непонятні такі, ну, скажімо так, виямки. І через металеві проставки він стояв, я його спиляв. Він повинен стояти через оці отвори, і ось тут були заклеєні отвори. Значить, оці, що на багажнику, бачите, вони співпадають з оцими. А ось тут, я думаю, що вони зашпакльовані, або ж, може, тут і не було отворів. Значить, що я думаю? Все одно із спойлером він виглядає, ну, а-ля спорт, скажімо так. Під Корсо, начебто так називається спортивний варіант Ford Escort. Комплектація. Я думаю, у мене є досить гарний двохкомпонентний клей. Я візьму болтики на 6, різьбу точніше, візьму, нанесу клей і вкрутю. І отут клеєм. І так само зроблю ось тут. Він ухватиться, двохкомпонентний клей, і я його поставлю так, як він повинен бути. Але перед цим треба буде це все діло затерти, бо воно ж буде фарбуватися. А ви напишіть в коментарях, потрібно ставити його чи не потрібно. Чи допоможе цьому автомобілю він, чи не допоможе. Я думаю, що допоможе. Тому що, понятно, що машини недорогі, вихлопа, як то кажуть, там перекупи з нього буде мало. Бо люди ж приїжджатимуть за ту суму, за якою він буде виставлятися по новий автомобіль. Кузов уже затертий майже весь. Ну, осталися оці елементи, це вже буде за камерою. 180-м наждаком, пошпакльований кругом, де потрібно. Зроблена повністю криша. Лючок, дивіться, відкривається. Все чітко, питань немає, ручечка, все на місці, все зроблено. Далі зняв іззаду спойлерок, тут теж вже затер. Ця сторона має отакий вигляд також. Так що тепер залишається що? Затираємо 240-м наждаком і ґрунтуємо там, де потрібно. Потім після ґрунта вже треба буде затерти чи 360, чи 400, не пам'ятаю, яка у мене наждачка, уже під фарбування. Але слідуюче відео буде не по цьому. Слідуюче відео буде по тому, що ми будемо збирати двигун. З оцих усіх коробок будемо витягувати те, що нам потрібно, поки не буду показувати.
Що? І будемо замінювати отой хлам, що на кучі лежить, нормальними запчастинами. Для чого? Для того, що нам треба його повністю зібрати, завести автомобіль, точніше запустити, бо опять будуть виправляти, і виїхати з гаража, все поприбирати, обдуть автомобіль, щоб можна було його фарбувати. Так що слідуюче відео технічна частина буде. Да, відео йде довго, з одним автомобілем працюю довго, але, ну, я хочу сказати одне, що не треба великого ума для того, щоб купити якийсь автомобіль і просто його спортити, або перерізати, або вбити, або розбити, або ще щось. Великого ума для цього не потрібно. А для того, щоб відновити автомобіль з хламу, зробити так, щоб він рухався і був схожий на автомобіль, ну, я вважаю, це треба робота. Ви мене виправте в коментарях, якщо я не правий. Але тематика мого каналу така поки що, що я не намагаюся просто заліпити, а намагаюся зробити більш-менш правильно і щоб така техніка ще слугувала. Все, значить, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Для того, щоб канал продвигався в рейтингу Ютуба. Всім перемоги, всім миру, слава Україні, до нових відео.